Прочитати слів Святого Письма. Знаєте, Іван каже, чи побачу я вас, чи не побачу, помните, да? Я не знаю, буду я в вашій церкві, чи не буду. Є багато церков, в яких я був, але вже ж. Але сьогодні ранком я прочитав таке місце і я заплакав. Пильнуйте себе та всієї отари, Дії святих апостолів двадцять. Ваня, чуєш? В який Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Хороше місце. Я став читати далі. Далі знаєте, що написано? Я знаю, що як я відійду, війдуть між вами вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Легкого життя не буде. Легкого життя не буде. Ніхто служителям не обіцяв легкого життя. Знаєте, що Христос сказав? Горя зазнаєте в світі, так чи ні? Мені подобається український переклад. Тому що в мірі постигне вас скорбь, ну, це постигне, не постигне, а ось. А коли зазнаєте, каже, оце лиха схопив, оце зазнав лиха. Так послухайте далі, він каже. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестанно навчав за слізьми ось ці три роки. Я собі думаю, Господи, як така перспектива. Павло, куди ж ти йдеш? Він каже, я піду, і люті вовки прийдуть. А Павло реально знав, що зробити. Треба прислати в, в Єфес, треба прислати сильніших пасторів, так чи ні? Обучених людей з Македонії десь чи ще переслати. А він каже, ні, це все ерунда, Станіслав. Ти неправильно мислиш. Слухайте, що він каже. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати, навіть тоді, коли будуть валити, коли будуть руйнувати, та дати спадщину серед усіх освячених. Ваня, Таня, дорога церква. А тепер доручаю вас благодаті Божій, яка має силу. Слава Богу!